Доброго дня, Мар'яна.
Отже, з нами зараз на зв'язку ректор, вдумайтеся, спілки про мільйонів, так? З мільйонерами ви зв'язані? Чи ви робите з людей мільйонерів, я так не зрозуміла, чи ви їх збираєте коло себе? <laughs> Давайте будемо про це.
От.
Почнемо з цього.
Да. Ну, а, до мене ідея створення Академії мільйонерів прийшла в цьому році. Над цим я працювала дуже багато, да, адже наш онлайн-розвиток, він такий особливий. От, сама по собі я доцент кафедри світового господарства і міжнародних економічних відносин, вихідець з класичної системи вищого навчання, але зрозуміла, що якщо хочеш розвиватись далі, да, то треба опановувати нову, новий напрям. І я пішла в онлайн три роки тому.
Угу.
А, побачивши, що тут твориться, <laughs> оцей сегмент онлайн-освіти, який зовсім відрізняється від класичної освіти, я зрозуміла, що мені треба в цьому розібратися. От три роки я розбиралась, розбиралась, дивилась на тенденції, що тут, в принципі, відбувається, які експерти є, що, що вони, про що вони, да, як надають свої послуги.
Угу.
Я зрозуміла, що а, Академії мільйонерів саме час наразі.
Угу. Тобто ви почали там розбиратися, і як ви стали ректором?
Да. А, ну, ректором самопроголошений, як то кажуть, якщо ідея своя, то, відповідно, академію я створила, проробила повний концепт, систему, ідею, місію академії, да, для чого вона, для кого вона створена.
Угу.
І, відповідно, я як керуюча особа от, стала ректором для того, щоб...
Цікаво. Тобто кожен, кожна людина може до вас прийти.
Да.
Ну, наприклад, там безпосередньо я зможу до вас доєднатися? У мене немає мільйонів.
А, <laughs> Звісно, ну, а тут ідея в наступному. От читаючи багато, я дуже полюбляю дивитись експертів, коли читаєш кни- книги мільйон, про мільйони, саме мільйонерів, да, то всі в один голос кажуть, що оточи себе людьми, які бажають розвиватись, да, і разом ви досягнете неймовірних вершин.
Угу.
Але треба розуміти, що люди, які вже чогось досягли, в них зовсім інша енергія, зовсім інші запити на те, ну, на яких умовах вони готові співпрацювати і що вони, в принципі, можуть дати. От, тому саме академія, вона налаштована на тих людей, які дозволяють собі принаймні, да, коли від мене читають запит, запрошення до Академії мільйонерів, так, щоб не було, знаєте, того, а що це таке, з такою єхідною посмішкою, як то кажуть, да, а скільки в тебе мільйонерів, а, мільярдерів, да, от, хтось мені пише, що а мені мільйонери не важливі, мені вже тільки мільярдери, а коли починаєш цю тему розводити, то розумієш, що це лише, ну, шутка певним чином.
Угу. Угу.
От, тому саме об'єднуються ті люди, експерти, які дійсно, ну, розуміють, да, що в оточенні крутезних людей, які можуть спільно розвиватись, кожен може досягти своїх результатів.
Вау, ну це круто. Реально, я бачу, що Наталя пише, якщо оточувати себе мільйонерами, то можна вчитися в них, так? А, а, а я, чи є дійсно мільйонери у академії?
А наразі ні, і навряд чи будуть. Да, бо е, ну, от, той, хто мені принаймні у відповідь каже, я все, я вже мільйонер, ну, я не уточнюю, чи він мільйонер, чи він не мільйонер, але, як правило, з такими людьми спілкування просто не відбувається, бо е, ну, я не знаю, з яких причин, да, бо я ж кажу, знову-таки, людина, яка вже досягла своїх е, певних достатків, вона чітко сфокусована, і її мільйони залежать від її роботи.
Угу.
Їй не треба розфокусовуватись на інших людей. Єдине, якщо люди, наприклад, Тоні Робінсон, да, який там збирає аудиторії, побудував свій бізнес на навчанні, да, тобто стань зі мною мільйонером, я зберу з тебе гроші, да, <laughs> от, і я, відповідно, реалізуюсь.
Угу.
То це трохи не, не про мільйонерство кожної особи, яка прийшла заробляти. Да? Тобто це, ну, про що завгодно, да, про е, е, твою болячу мозоль, да, що хто ти такий, то що ти ще не, в цьому світі не реалізувався, да, там, зачіпання за боляче твоє, да, що завгодно, але не дійсно не підтримка тебе як особистості, допомога тобі справитись з певними блоками, проблемами, да, які дійсно тебе тормозять на цьому шляху. От, тому а, в академії я не знаю, навряд чи тут будуть мільйонери, хоча в когось я також е, зустрічала людей, які кажуть, що мені зараз гроші не наразі, в плані, да, я вже переріс оце бажання заробляти гроші, я хочу певну місію собі, е, ну, трохи більше, ніж за гроші. І такі є люди, знову ж таки, мільйонери вони в житті чи ні, але такий запит, що треба таки цінність передавати більше, а мільйони то вже, вже буде як винагорода за те, що ти робиш користь оточенню.
Угу. Ну так. Додо- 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 буду додаватися, отак, так. Як бонус.
А в мене головне питання Академії мільйонерів, от я дивлюсь по е, контингенту людей, які доєднуються, да, це більше спікери, це більше експерти, які кажуть, в мене навчань дуже багато, да, а от процесу спікерства, да, процесу реалізації себе як експерта от саме а, на аудиторію, оце є цікаве бажання.
Так. Угу.
І я знаю, що ви працюєте також з багатьма експертами. А, от питання до вас, да, що це за аудиторія? От, бо я, в принципі, от для мене, як і для людини з економічною освітою, і, в принципі, мені важливо, щоб навколо мене були люди, які бажають розвиватися, да? От, які постійно в розвитку, які бажають допомагати іншим, да?
Угу.
А не лише в очах долари, долари. Да? От, і е, спостереження мої за трьома роками з експертами, да, і коли ти стучишся їм в особисті і там пишеш: е, Юля, доброго дня, рада буду познайомитись. І багато експертів, вони, для них це шок, як це звична людина могла постучатись їм в особисті для того, щоб познайомитись. Да? Бо є таке, що е, ефективне спілкування – це коли третя особа знайомить тебе з кимось. От, Мар'яна, до вас питання. Як ви для себе розділяєте, можливо, розмежовуєте експертів? Бо ви на цьому ринку, я знаю, дуже давно, да? І працюєте з такими людьми. От яка специфіка з ними? Да? Бо це люди, які постійно зайняті, да?
Ну, а вже ж вони ж мають щось робити, а вже ж вони зайняті, це так?
Об'єднати когось на...
Як маркетолог я сегментую експертів, перш за все, за роками їхньої експертності. Тобто за тим, скільки років вони приділяють своїй роботі. Ви знаєте, що є е, така гарна казка про те, скільки е, годин потрібно витратити на свою роботу, щоб бути, вважати себе експертом.
десять тисяч, да.
Я коли е, це підняла питання декілька днів тому на занятті з підлітками, в нас зараз йде курс чат-ботів, і я дітям задала питання, а як ви думаєте, скільки? Вони такі, ну сорок, п'ятдесят, сто, десять тисяч, та ви що? Так ось, е, є експерти, які позиціонують себе як експерти, але вони наразі тільки, наприклад, там закінчили якісь курси. Вони витратили на початок своєї праці там декілька сотень годин, ну, тобто так, за, за максимум, так?
Угу.
Тому я їх розрізняю за тривалістю років, скільки вони вже у цій професії. Початківець, тобто людина, яка тільки почала, ну, ну принаймні десь рок, рік, так, десь у цьому періоді. Далі від року до трьох років у професії, від трьох до п'яти, від п'яти до десяти, більше десяти років. А, ми ж не будемо запитувати, і людина не, не завжди розуміє, скільки вона ж там годин реально витратила. Я не зможу сказати, скільки я годин витратила на маркетинг, але розумію, коли я приїжджаю до будь-якої нової там країни, місця, я, по-перше, звертаю увагу на рекламу, це вже все так професійна штука, а потім вже така, а, так, яка тут архітектура, які тут люди <laughs> і так далі. Ось, тому це по-перше. По-друге, за чим можна відрізняти, а вже ж за сферою діяльності. Ми знаємо, що є ринок еф ем сі джі, тобто поширених якихось товарів, так? Є ринок послуг, є ринок там товарної, товарної пропозиції, ретейл і так далі. Тобто для мене це більш розуміліше. Але коли ми з вами говоримо про сегментування, це ж завжди про те, як люди, чим вони відрізняються, як споживачі твого продукту. Тобто в мене така сегментація, а у інших може бути зовсім інша. Тому що у мене послуги маркетингу, люди з різних сфер діяльності і з різним а, досвідом будуть по-різному купляти. Вони, і ма, е, вони ще й різно купляють, тобто цінність в них різна. Тому в мене така відповідь на це питання.
Угу.
А можливо, у когось інше.
А,
Можна написати у коментарях, до, до речі, хто з нас, нас зараз чує, а як ви собі там від, від, розрізняєте експертів, за чим? Також буде цікаво.
а, ну от, для мене завжди цікаво було з експертами працювати в партнерстві. Експерти завжди полюбляють, щоб до них, коли з ними спілкувались, то чим ми можемо допомогти, тобто налаштовані на продаж послуг своїх. Да? А, як правило, ну, а в мене от всі ці роки було інше питання, як я можу налагодити співпрацю з експертом так, щоб це було вигідно і для однієї сторони, і для іншої. І от за моїм спостереженням, експертів я почала, ну, звісно, там по напрямкам діяльності, да, там експерти коучингу, психології, там ретритів різні, те, що працює з ментальним розвитком, саме для них я і зробила кафедру ментального мільйонерства, де саме люди от можуть прокачувати внутрішню мозок, внутрішнє серце, свої бажання, да, що їх блокує певним чином до руху до мільйонів.
Так, так.
А, От, ну, звісно, там напрям маркетинговий, бо будь-який експерт всередині не може без маркетингу, да, свої послуги треба продавати, себе як бренд треба продавати. Оці рекламні фішки іноді я чую, коли експерти жаліються, да, що експерт себе навчився круто продавати, але коли приходиш до нього на навчання, то ця внутрішня насиченість експертності, вона трохи так, да, прохрамує, як то кажуть.
Угу.
Да? А, і є навпаки, коли маркетингу майже нема, да, то, тобто людина не може себе продавати як так, да, але ти коли приходиш до неї на курс, то там ти отримуєш такий масив інформації, да, але ж ми розуміємо, що люди все-таки на зовнішню етикетку більше реагують, да, в кількості. От, і,
Ну так, для того, щоб вони там зрозуміли той продукт, вони ще мають до нього дійти.
да, ну, саме і кажуть, що от я знаю Поліна Крилова, да, вона каже, що прокачка десь три місяці йде, да, от певний курс там крутять, мутять ці сторітейлінги, да, для чого формують оту ціль, так, щоб люди зрозуміли, наскільки, да, там, а, щонайменше три тижні готують прогрів для того, щоб пішов продаж курсу.
Угу. Так.
От. І знову ж таки, для експерта, ну, потрібно хоча б розуміти, да, що те, що він там як коуч, наприклад, отримав сертифікат ай сі еф, або який там у них є, да, різні сертифікати, то ще треба до цього навчитись себе продавати, да, і а, зрозуміти, що таке чат-боти, як та таргетована реклама працює, да, тобто всі-всі заманухи, от тому окремий, от, окрема кафедра маркетингового мільйонерства також в академії є. Да. Ну і, звісно, там є ще й різні факультети, да, технологічні більше, да, бо маркетинг – це одне, а саме технологічна частина, те, що ми знаємо ес ем ем, фахівці, да, там налаштування реклами, таргетинг безпосередньо, чат-боти, да, технічне питання, да, то це окремо там створити свій сайт, бо от ми зараз YouTube канал розвиваємо, да, і виявляється, що без сео-спеціаліста, який просто прописує там хештеги, створює окремий сайт, який пов'язаний з YouTube каналом, для того, щоб YouTube канал розумів більш професійність.
Угу. Угу. Так.
От ще одне, що мені в експертах, я зрозуміла, що дійсно от, оце те, що ви казали, Мар'яна, початківець, да, декілька років, більше п'яти, десяти, то тут би я ще виділила по ступеню, по покриттям аудиторії, бо є експерти на охоплення двісті, да, <laughs> двісті п'ятдесят підписників, наприклад, ес ем ем-фахівці, да, вони вже роблять продажі і все ок, да, а є дійсно фахівці, в яких там більше п'ятдесяти тисяч підписників, да, і от часто мені також експерти казали, скільки в тебе охоплення, а ти для мене замала, да?
Угу.
Тобто оці цифровий вираз, да, скільки ти зуміла, а, наскільки ти продаваєма в соціальній мережі, да, скільки людей тебе дивляться, наскільки ти цікава, це також ділить експертів по напрямку. Тобто, скоріш за все, експерти, в яких там більше а, десятків тисяч охоплень, то їм академія, так, щоб розпорошуватись і комусь там залучити п'ять-десять студентів, їм буде не, не зовсім цікаво. Да? Але люди, які а, дійсно там ну, ще в чомусь не впевнені, да, або нема вже таких, от я такий крутий, я себе на максимум прокачав, до мене там на кожне мій навчання приходить там по тисячі, по півтори тисячі людей, да, от якраз от по цьому можна і ділити, да, по ступені успішності людей.
Угу.
Вам, до речі, для вас, для маркетингових послуг є значення, наскільки людина прокачана? Ну, от в плані в, в онлайн підписники.
Це може лише заважати дуже. <laughs> Тобто, коли тут потрібно психологічно доключати таку штуку. Тобто, якщо людина, наприклад, багато чого знає, але зараз просто вона зростає, масштабується і делегує свої а, там, якісь запити іншим фахівцям чи агенції, це одна штука, і там потрібно дивитися, як вона реально вміє делегувати, контролювати. Тобто, це вона не просто віддає і забуває, а що вона також знаходиться у цій командній грі, вона долучається, і на перший, десь перший період вона зовсім начебто сама робить, тому що це менеджмент. Тобто тут чи людина знає його, чи ні. Якщо ж людина бере, наприклад, агенцію там, чи фахівця, щоб самоствердитися, таке також буває, і розповідати на кожному кроці, де ти зробив не так.
Типа, я, я заплатила гроші, а ви робіть все, що вважаєте, да?
Так, так, а вже ж. Це інша аудиторія, тому я тут їх <laughs> розділяю за степеню того, що вони хочуть отримати в результаті. І це на, у нас є така перша вступна зустріч. На, на ній ми відфільтровуємо, це, чи це наш клієнт, чи ні. Зазвичай десь п'ятдесят відсотків ми не беремо у агенцію. За різних питань, тому що ми вже дуже давно працюємо, я точно знаю, з ким ми зможемо роками працювати, а з ким навіть не потрібно починати. І це не тому, що ми погані чи вони погані, тому що ми просто не збігаємося.
Угу. Ну, в принципі, очікування, напевне, запиту експерта є, і він бажає якийсь результат отримати. Да? А, але якщо на шляху а, ти розумієш, що не можеш дати йому а, те, що він бажає, да, саме таким шляхом, то, напевне, навіть і братись не треба.
Так, ну саме так, а вже ж.
Угу.
Так воно і
А, да. А скажіть, будь ласка, от ви також працюєте з експертами, а, а наскільки складно от спілкуватись, коли людина більш зіркова, да? От, там відтермінування по часу буває, да? Ну, от я стикнулася з тим, що е, об'єднати людей, да, особливо ті, які зайняті, це задачка зі зірочкою, да, бо іноді хочеш, ну, провести загальний, да, загальний спільний ефір.
дуже складно.
Наприклад, у нас був нетворкінг, де необхідно було експерту, ну, розповісти, да, чому він доєднався до академії, що він бажає від академії, що він може дати учасникам. Да? І я зрозуміла, що я планувала нетворкінг на три дні, там дала їм проголосувати, а потім цей нетворкінг розтягнувся на два тижні, бо один експерт може лише в один час <laughs> на тиждень, а з тим експертом воно ніяк не співпадає. А як ви з цим, ну, справляєтесь? Чи, в принципі, у вас такого питання нема, бо, ну, знову ж таки, сфера інша?
У клубі, а вже ж є, ну, у агенції ні, а от ось у WomanGo, а вже ж, тому що ми постійно збираємося, і зараз вже йде ж навчання також, і йде програма Business Go, Business Start.
А, тут потрібно звертати увагу на мотивацію, що люди хочуть отримати в результаті. Тобто зірковість, а вже ж вона має місце бути. Якщо людина м, бачить, що в, те, ну, в, цьо, в цій зустрічі для неї маленька цінність, тобто навіщо, для чого їй туди йти, щоб що, так? І якщо ми не відповіли на це питання, то вона не прийде. Що нас тут страхує, ці ризики, це відеозаписи. Тобто якщо людина залучена до, цю, до цієї програми, і вона хоче бути там частиною неї, то вона знайде час її передивитися. Якщо ж вона не була ні на зустрічі, не дивиться відеозаписи, значить вона зараз це в неї не в пріоритеті. У мене ж мені також є таке питання, а чому я це не зробив? Чому? Тому що це було не в пріоритеті. І тоді в неї зараз щось більш важливе, і це її життя, і це її вибір. У курсах взагалі, ви знаєте такий відсоток, так?
Угу. А,
Скільки людей доходять до кінця курсів?
та, напевно, як і усюди, три, п'ять, десять відсотків максимум.
Ну, у мене тридцять, це за моєю статистикою, але у мене практичні курси, я їх просто тягну за собою. У мене не буває курсів суто теоретичних таких. І тому десь тридцять відсотків доходять до повного кінця. І для мене це просто жах. Ну як же ж так, ви ж хотіли всі, ви ж хотіли отримати це.
А більше того, ви ж гроші за це заплатили. Угу.
І лише діти, лише підлітки, тому я дуже полюбляю з ними взагалі спілкуватися та їх навчати, тому що в них відсоток, вісімдесят відсотків доходять до кінця, отримують сертифікати і отримують там практичні роботи, все в них є. От така статистика.
Да, ну тут специфіка. А от те, що у вас а, пролунало, да, я їх витягую. А, це ви робите особисті розсилки, запрошення, бо я в одного блогера а, бачила, що вони і а, бот налаштували на запрошення раз, потім бот налаштували на дзвінок перед самим прямим ефіром, що слухайте, через десять хвилин буде прямий ефір, і тобі прям телефонують на телефон.
О, там мікс.
От, а, знаю, що там постійно йде розсилка, а, ну, яку з часом ти просто вимикаєш, бо ти розумієш, що якщо ти вже загубився, да, то щось, щось напевне. А бот далі продовжує там тебе спамити. От як ви виходите з положення, да, так, щоб і не заспамити, і не загубити людину?
Угу. У клубі ми працюємо, в нас а, така є система. Перша – це е, загальна розсилка, ну, по всіх наших рекламних каналах і по боту також. І ми знаємо відсоток відкриття у Телеграмі та в Інстаграмі. В Інстаграмі він набагато вищий, тому ми більш покладаємося на перший там Інстаграм. І ми отримуємо перший такий, першу відповідь, чи буде людина, чи ні. Тут діють декілька механізмів. Там чи має бути якийсь бонус для людини, чи це має бути коштовний ефір, тобто людина платить саме за цей ефір, і тоді їй більш жалко втрачати гроші. Та це психологічний момент, тому що гроші там невеликі. А другий момент – це далі йде розсилка приватна лише за тими учасниками, які знаходяться у вже такій більш кулуарній групі. Їм за ім'ям розсилає адміністратор. І це відбувається десь за три дні, їх запрошують. Потім у самий день ще доганяє бот і за годину до.
А в деяких моментах можу я за п'ятнадцять хвилин ще написати кожному, хто планував точно бути. Це ми говоримо, якщо люди заходять до ефіру. От ми брали ефір, був день народження клубу, в нас було більше ста п'ятдесяти реєстрацій, а дійшло вже у сам день і так далі, десь сорок людей. І як людина, яка багато працювала зі сферою івентів, різних концертів, продажів, там, різних зірок і так далі. Я працювала у Magic Box, хто, хто знає, це концертна агенція, директором з маркетингу, і я розумію, як це працює взагалі, навіть якщо, навіть якщо це безкоштовний якийсь концерт, у людей момент, коли потрібно йти, може щось, життя бентежне, щось трапитись, особливо у підприємців, розумієте, особливо у них. І тому цю похибку потрібно брати завжди. Я запитую у своїй, своїй команді, скільки було реєстрацій, скільки людей сказало, що вони будуть. сто п'ятдесят діліть на чотири. двадцять п'ять відсотків дійдуть у цей день. Тому якщо мені, наприклад, потрібно, щоб було п'ятдесят людей, я помножую. І тоді мені потрібно, щоб двісті реєстрацій було. Якщо буде їх менше, я розумію, що дійдуть, так чи інакше їх менше. У всіх інших, хто хотів, в них буде відеозапис. <laughs> Ну ось так.
Угу.
А якщо ми говоримо про курс, особливо якщо він там такий тривалий, там трьохмісячний, так, там такий, як дотягнути людей, там вже інші є аспекти. Наприклад, якщо в мене в групі суто психологічно я бачу велика кількість людей, знаєте, так, ем, тих, хто був е, відмінником, тобто тих, хто мають зробити все на добре і так далі, і вони можуть в якийсь момент охолодіти, тому що в них щось не вийшло, і далі вони там щось загубилися десь на курсі і не пішли далі. Для них я створила спеціальну таблицю, яку я постійно там їм посилаю у групу, демонструю на заняттях. Таблиця з їхніми іменами, як вони рухаються по курсу. Перша вкладка там суто у Google Доки, як Excel. Перше, це перше заняття. Було практичне завдання. Ось дивіться там, ось ці люди зробили, а ці ще ні. Дослідь мені і так далі. І це працює на тих, хто відмінник. Ось на них <laughs> така штука. О, так я ж не доробив, тут потрібно розібратися. І таким чином я їх там дотягую. От так, такі моменти.
Ну, ясненько. Ну, просто я робила опитування серед експертів, да, от як ви бажаєте, так, щоб вас залучали. І багато казали, що я свідома людина, мені нагадувати не треба, от є там запрошення або анонс в групі, да, от я буду заходити, якщо мені треба, я буду дивитись.
А вже ж.
Да. Тобто одиниці, бо, ну, пишуть, що дійсно там я завантажений і мені треба нагадування. Але ж знову-таки, якщо ми кажемо про телеграм-платформу, в якій зараз більше, більшість платформ є, да, зручна така система, то буває, можуть подивитись навіть в особисті повідомлення через три дні <laughs> після закінчення. Така.
Ну, знову ж таки, це життя бентежне, і кожен з нас, навіть якщо ми перекладаємо на себе, хоча маркетолог не радить так робити, ну, наприклад, ось кожен з вас подумайте, як ви себе поводите. Ви, наприклад, хочете піти. Я недавно реєструвалася, хотіла зареєструватися на майстер-клас Кирилової Лариси, яка в нас була у Women Go минулому разу, з профорієнта, проф, профайлінг, профайлінг системи. І там був такий класний майстер-клас, де в нього кнопка. І ось дивіться, як я себе думала. Я знаю цю людину, тобто я прогріта. Вона була у нас, і я хотіла подивитися, по-перше, мені суто як жінки цікаво, що ж вони там нового розповість, будуть розповідати, а по-друге, чи потрібно це включати в програму Women Go. Тобто був ще і бізнес такий, цікавість.
Я прийшла до їхнього боту і сказала, що мені цікаво. Зі мною зв'язався адміністратор і запитав, е, чи хочете ви дійсно бути? Я говорю, хочу. Вона така, ось реквізити на сплату цього майстер-класу. Це було десь у понеділок, а майстер-клас, давайте так, у п'ятницю. Так, він був у п'ятницю. Е, вівторок, середа, четвер. Я пам'ятаю, в мене в голові він є, але я не сплачу, тому що я не знаю, як буде моя п'ятниця. І взагалі п'ятниця – це такий бентежний день також, тобто там попереду вихідні, що буде ввечері, я не розумію, а може ми кудись підемо з сім'єю, а може у мене якась зустріч буде. І у п'ятницю саме у час проведення я не згадала. Мені не нагадали, я не згадала. У суботу я бачу у Лариси у Фейсбуці пост. А хто не був, може взяти відеозапис. Я така, о, от це, це ж мені потрібно. Я переходжу вже не у бот, хоча вона давала посилання на бот, безпосередньо на адміністратора, говорю, я хочу. А ціна така ж сама. Що там ти був, що тебе не було, відеозапис так само коштує там десь чотириста гривень, ну така невеличка ціна. Я її сплачу, отримую відеозапис. Попереду вихідні, тобто у суботу я її сплачую, я подивилася за весь цей час, третину максимум. В мене немає часу дві години приділити, приділити е, відео. І ось зараз, якщо ми розуміємо, як поводиться наша цільова аудиторія, в них немає часу таку велику кількість годин вилучити десь зі свого життя, навіть якщо їм цікаво. Тому тут е, є багато аспектів, чому так відбувається. Розумієте?
А, да, розумію, якраз з цим і будемо працювати, бо дійсно експерти – це дуже цікаві люди, да, і ти розумієш, що ну, це саме те середовище, коли спілкуєшся з експертами, принаймні експерти читають свої, свою скриньку, да? <laughs> А якщо ти пишеш звичній людині, то там вона руками може не відкривати, бо вона просто не очікує, що хтось їй може щось написати.
Так і є.
І отут, на жаль, експерти, вони все ж таки в очікуванні, да? От якщо вони щось продають, вони в очікуванні, і це, ну, реально зовсім інша аудиторія. От.
Так.
Да, тому в академії тут саме от і збирається концентрат людей, які готові давати, готові саме прокачуватись і бажають, щоб їм в такій спільноті, да, більше допомагали прокачувати їх, ну, рекламувати їх. Да? Бо концепція академії, вона побудована на тому, що а, є учасник, і, відповідно, інші учасники можуть запрошувати і бажано запрошувати на його курс.
Угу.
Да, тобто, наприклад, якщо, Маріана, ви там будете проводити якийсь курс, а ви учасник академії, там вибрали собі маркетинговий факультет, наприклад, да, і от у себе проводите якийсь курс і паралельно вирішили туди. То учасники академії, які побачать, що, да, що вас загрозу не побачать, бо мені багато експертів пишуть, якщо людина не проти моїх цінностей, да, <laughs> якщо вона не мій конкурент, то я із задоволенням буду її рекламувати. Да? То, відповідно, на платформах інших експертів буде, буде проводитись ваша реклама, за яку ви, в принципі, не будете сплачувати.
Супер.
Ну, от.